В небесах отгорели зарницы, и в сердцах утихает гроза.
Протягом 13 років він запалював зали та зривав бурхливі оплески. Ще учора пісні Дмитра Репетила розривали душу. А тепер страшна звістка про загибель на війні соліста колективу «Місячне сяйво» розірвала серця усіх, хто його знав. Сумно і порожньо нині в стінах цього палацу культури.
Про Діму можна сказати, що він справжній харизмат, тому що, як завжди творчі люди кажуть, може вийти на сцену, знаєте, чоловік 40, співати пісню або танцювати. Але є той один, який, знаєте, захопить собою весь зал. Ось саме таким був Діма. Це дуже важка втрата не тільки для Палацу культури, для нашого міста. Це велика втрата для нашої держави. Тому що Діма справжній герой.
Колектив був для Діми родиною. Разом з колегами по цеху проживали яскраве творче життя. Гастролювали та відпочивали разом.
Ось це весілля нашої таєчки. Ось він нас розважає в автобусі. Це ми їдемо до моря. Ось він наш зайчик, дивіться який, дивіться який. Ось він на війні. А ось він отримав кубок.
Світлана Волобоєва пригадує, у далекому 2010-му доля звела їх на фестивалі «Весна Рудани».
Я була за кулісами і уважно спостерігала за цим красенням, шебутним, але ж неймовірно голосистим хлопчиною 18 років. У нього була шалена підтримка залу. І взагалі він був відомим співаком серед молоді Інгульця. Навіть стіни будинків нашого мікрорайону були розписані аерозолем «Репік», «Звізда». На той час Дімочка був учасником рок-гурту будинку творчості під керівництвом Юрія Переверзєва, який, по суті, і підвів Дімочку за руку до мене. І з того часу наші руки назавжди зв'язала музика.
Мой маленький воин, ты очень мне дорог, я по тебе буду скучать.
А вже за кілька років, щойно почалася війна, Дмитро рвався на передову.
У 2014 році він склав контракт, але так і не потрапив до лав АТО, був лише на навчаннях. А ось 24 лютого, без всякого сумніву, пішов стояти у чергах до лав ЗСУ і дочекався. 6 квітня Він пішов на війну. Ізюм, Кремінна, Сватове, Зарічне. На прохання побратимів волонтери знаходять гітару. І після важких боїв він співав їм годинами жартівливі пісні, але співав і сумних пісень.
А прийшовши додому у коротку довгоочікувану відпустку, одразу побіг до колег.
Прийшов він до Палацу культури зі своєю донечкою. І перше, що сказав, донечка хоче грати на фортепіано. Він піднявся до класу місячного сяйва, попросив синтезатор у керівника, виніс його сюди вниз, ми його поставили у залі, підключили. І він сидів, грав зі своєю донечкою.
І він розказав, як на війні він кожного дня мріяв про те, як він іде по проспекту Перемоги і заходить в Палац культури. Я вам більше скажу, я його змусила прийняти участь у конкурсі фестивалів, в якому ми співаємо 20 років у Палаці культури Центральний. Взяли пісню, важку пісню «Енея біля тополі». Я майже рік не наважувалася її брати, боялася, що вона траурна. Але ж Дімочка мене підтримав, погодився і сказав, що він дуже любить цю пісню. Ми отримали перше місце. Ми її не співали, ми її проревіли, немов щось відчували. Без єдиної репетиції. Звук, світло, знято.
Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Ця пісня стала для Дмитра останньою. 19 лютого 32-річний сапер 25-ї повітряно-десантної бригади загинув від вибуху міни. У трагічну звістку не міг повірити ніхто.
18 лютого у суботу він останній раз був зі мною на зв'язку. Ось. Потім мені подзвонили у понеділок його тато і сказав, що подзвонили з воєнкомату стосовно Діми, що щось сталося з ним. Коли нам сказали, що він загинув, я теж не вірила до останнього, думала, що це помилка, що там буде не він. Діма, він такий здоровий мужик, такий <laughs> сильний, такий живучий, стільки було планів.
Сила силенна криворіжців прийшли провести його в останній путь. Олександр – побратим Дмитра. Воювали на одному напрямку.
На Донеччині, під Бахмутом. Я Воюю з березня місяця. Я його знав з самого дитинства. Ми разом грали. Він дуже був талановита людина, співав, грав на музичних інструментах. Так ми з ним і познайомилися у вокальній студії.
Це людина просто світла була, і наш Діма співав на весіллі моєї донечки. Пісні, нам було весело, це була щира, це неймовірно чудова людина, нам йому не вистачає. Він був як брат для моїх дочок. У нього тато, у нього бабуся, мама. І знаю, що дівчина є, навіть знаю, що донечка є.
Дмитра з дитинства знає Євген. Прийшов попрощатися з другом і знову на фронт.
Знаходжусь в відпустці. Мені завтра їхати назад. Всегда был заводилой таким, всегда был, ну, лидером. Утрата большая для всех. Не можу. Ну, це не описати ні словами, ні емоціями.
Я пам'ятаю, він літом приходив в відпустку, і ми з ним так бачились, пересікалися. <laughs> Як завжди, привіт, привіт, та й все. У нього дуже багато було знайомих, дуже багато було друзів. Дуже багато.
Бо він така публічна людина, да?
Він дуже добрий, він дуже, ну, це людина сонечко, можна так сказати.
Учасники колективу, друзі Дмитра, пригадують його неперевершене почуття гумору, оптимізм та лідерські якості. Завдяки Дмитру потрапив до місячного сяйва Кирило.
Гуляли на проспекті Перемоги та зустрів Діму, поспілкувалися. Каже, приходь завтра на репетицію і будемо співати. Він давав поради, як себе вести на сцені, як не нервувати, завжди посміхатися, дуже такий позитивний. Діма залишиться для нас завжди таким веселим, позитивним хлопцем. Ми його дуже сильно любимо. Та завжди буде в наших серцях. Ми не вірили в це. І не хотіли вірити, ми думали, що це помилка, але, на жаль, війна вона така забирає найкращих.
Діма хрещений батько моєї дитини. Про Діму я буду завжди розповідати своєму сину. Моєму сину зараз 2 роки. Діма відіграв неабияку роль в моєму житті. Він був моїм єдиним другом, по-справжньому єдиним, з яким я могла говорити годинами, розповідати йому все. Пам'ятати Діму – це не слова, це стан душі на зараз і назавжди. Ми будемо завжди говорити про нього, завжди пам'ятати про нього, завжди думати і молитися за нього.
В нього є донька, їй 6 років, її звати Кіра. Це його самий найбагатший скарб, який є у нього в житті. І все, що він робив, це все він робив для доньки. Вона для нього – це всесвіт.
Я безмежно вдячна Дімочці Його талант, його душа назавжди залишиться в стінах нашого палацу. Тут, в цьому класі, його концертні костюми, його мікрофон, його гітара. В кожній нашій пісні звучить його голос.
Моє життя і вишите моє життя на ньому.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Артем Кравченко. Постфактум.